До трибуни, Колєснік, будь ласка, в коридор на своє.
Ви кажете, з вересня 2012 року в лавах МВС, так?
Угу.
А на якій посаді от з вересня 2012 року? Одразу слідчим?
Ні, патрульний інспектор.
Патрульним були?
Да.
Саме вирішення питання судом щодо задоволення клопотання пана Міщенка щодо допиту цього свідка було пов'язано з тим, що у захисту були сумніви. Це свідок об'єктивний і сторонній, чи це працівник міліції або помічник міліції.
Свідок дав відповідь, з якого часу він був атестований працівником і з якого часу він вважався вже працівником міліції.
Ваша честь, я правильно зрозумів, що свідок був у кадрах, вирішував своє питання щодо працевлаштування до МВС, вийшов в коридор, тому що йому повідомили, що поки немає місць, і от тільки тому.
Зрозуміло. Ви мені повторюєте його покази, я уважно слухав, на відміну від вас.
Я констатую це. Я констатую це.
Ну, та не треба було сказати. По суті обвинувачення, будь ласка, питання задавайте.
Скажіть, будь ласка, а потім вас в цій справі, після того, як ви приймали участь, були присутні на відтвореннях, вас допитували в якості
Прошу зняти це питання, Міщенко задавати це питання.
Міщенко задавав питання аналогічне.
Ваша честь, він мені відповів.
Знімаю зазначене питання, ви повторюєте питання. Міщенко перед вами аналогічне питання задав.
Так він сказав, що я не пам'ятаю.
Все, він дав відповідь.
А я знаю, що його допитували.
Ну він не пам'ятає, людина дала відповідь, оскільки пройшло.
Слухайте, а я можу спросити, що вас допитували?
Значить, я зняв це питання наступне.
Ну добре. Получається, що він став свідком по справі.
Так.
Є порядок, визначений Кримінально-процесуальним кодексом, і підстави, на яких людина може допитуватися свідком. Оскільки ви як...
То це ви мені КПК не розкажете, я КПК знаю дуже добре.
А як мені...
Що він мав знати? Ви кажете, що вам стало нового відомо?
Так, якщо ви добре знаєте КПК, ваша честь, я впевнений і сподіваюся, що ви знаєте, що має бути якась підстава і якісь причини для того, щоб його допитали свідком.
Ну то це до слідчого питання, да.
Я його...
Ну він знає, людина, свідок знає, що слідчий його допитує чи ні?
Почекайте, я... Ваша честь, я не розумію, чому просте запитання викликає такий подив. Я ж його здивував.
Значить, це не тільки мій поділ, це так і інших учасників подиву викликає ваші запитання. Тому я ще раз наголошую, задавайте питання по суті вначе. І щоб свідок зрозумів, що ви хочете в нього запитати.
Абсолютно, абсолютно підставне запитання обґрунтоване.
Він нічого не зрозумів.
Я його запитав.
Можете дати відповідь на це питання?
Після того, як було відтворення, і ви його підписали, Після цього у вас були якісь додаткові, вам надійшли додаткові якісь відомості по цій справі, щоб була підстава вас допитати в якості свідка, або звернутися, що мене допитайте.
Я прошу зняти запитання, оскільки підстав визначає
А як можна це запитання зняти? Як це можна зняти?
Можна. Ви можете дати відповідь на це питання?
Я не можу дати.
Не можете.
Добре.
Наступне.
Скажіть, будь ласка, чи був такий факт, що коли при проведенні даної слідчої дії відтворення Жолудь надавалась можливість прийняти участь у цій слідчій дії?
Це не заперечується, ваша честь, матеріалами справи, що він
Ну так.
Ні, то був факт.
приймав участь. Він підтверджує сам, що він приймав участь.
Був Жолудь присутній?
Да.
Голосніше, будь ласка, відповідайте, запис іде. Тільки мене одного чути, коли слухаєш нас. Будь ласка, голосніше всі учасники.
Хто йому пропонував це? Слідчий пропонував. Яка реакція Жолудя була на таку пропозицію?
Відмовився.
Відмовився приймати.
В мене усна заява, значить, в одному буквально реченні, мабуть, записано на початку показань на пропозицію пояснити про відому йому обставини справи, свідок пояснив. Тобто, получається, що слідчий, який проводив слідчу дію з присутності понятого Лесіка, пропонував йому як свідку надати показання по обставинам справи. На що свідок дав показання, де не вийшов, абсолютно не вийшов ні на йоту за межі того описання той слідчої дії, яка і так була відома слідчому, тому що він сам її проводив. З цього виникає запитання, навіщо слідчий викликав і які обставини справи намагався з'ясувати з цим вже свідком. Тому вважаю, що виникає, значить, підстава для клопотання в подальшому, думаю, що захист заявить щодо додаткового допиту слідчого в судовому засіданні. З цього питання. Дякую, ваша честь.
Все. Дякую, будь ласка, можете запросити наступного свідка. Підходьте, будь ласка, до мікрофона. Будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Колесник Едуард Борисович. Під час свого навчання у вузі я проходив неодноразово практику в органах міліції і залучався декілька разів в якості понятого. Був запрошений.
Ви їхали в «Шевроле Лачетті» разом з потерпілим?
Автомобілі, так. Так.
Що помітили автомобіль? І що ви їдете? І що, поїхали на нього чи ні?
Ні, не поїхали на нього. Ми повільно рухаючись, він, коли він побачив, що тут уже, ну, видно контури автомобіля, зупинились, і
Так. Так. Ага. Це зупинилися по чиїй команді?
я вже не пам'ятаю.
Угу. Так, зупинилися. І що?
Здається, тоді вже провели заміри від.
Так, провели заміри. І якою була ця відстань? Я розумію, що минув час, що ви не можете пригадати, але в даному випадку орієнтовно 50 метрів, 5 метрів.
Та ну. Там. Ну, орієнтовно, ну, метрів 30, може.
А гальмівний шлях ви вимірювали чи ні?
Я не пам'ятаю зараз.
Чи не проводилась така дія? Ви їхали в автомобілі в цьому «Шевроле Лачетті», от, і хтось подав команду гальмувати, і автомобіль зупиняється. Таке було чи ні?
Я не пам'ятаю. Ну, якщо.
Не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, в тій слідчій дії приймав участь Жолудь, чи йому пропонувалось прийняти участь в тій слідчій дії?
Здається, приймав, я не пам'ятаю.
Раз не пам'ятаєте, більш запитань немає.
Скажіть, будь ласка, Едуард Леонідович, от зараз, шановний пан головуючий, оголосив весь зміст цього протоколу. І так свіжіше стало вам. Скажіть, а за чиєю ініціативою проводився цей допит? За вашою чи за слідчою ініціативою?
За ініціативи слідчого.
За ініціативою слідчого.
Зрозуміло, ясно.
Також було клопотання захисника про повторне проведення відтворення обстановки та обставин події. Значить, прокурор попросила нам час головуючого для того, щоб висловити можливість висловити свою думку з приводу клопотання. Будь ласка, слухаю учасників, ваша думка щодо клопотання.
Ваша честь, я все клопотання, свої міркування виклала письмово, в формі заперечення. Я його зараз оголошу. Вважаю, що вказане клопотання захисника є безпідставним. При проведенні відтворення обстановки обставин подій за участю потерпілого був присутній Жолудь. Слідчий пропонував Жолудю сісти в автомобіль «Шевроле» та впевнитись у відстані видимості з цього автомобіля перешкоди для руху автомобіля ЗІЛ, але той на це відмовився. Проведення відтворення проводиться з кожним з учасників пригоди окремо, в присутності не менше двох понятих, які не заінтересовані в справі. Підсумовуючи вище викладене, слід зазначити, що будь-яких порушень кримінального процесуального законодавства при проведенні відтворення обстановки та обставин подій за участю Жолудя, Регента та Надольного, на мою думку, слідством допущено не було. Тому прошу суд відмовити в задоволенні цього клопотання за безпідставність. Прошу долучити клопотання до матеріалів
Представники, будь ласка.
А нам копії?
заперечення.
Що ви хочете від суду? От що ви на даний час хочете?
Я сказав, що мені надали заперечення, щоб я з'ясував, згрупував, і після того я вам відповів.
Так. Далі продовжується питання. Вам необхідний час для висловлення своєї думки?
Мені спершу потрібна копія заперечення, тому що там великий обсяг.
Там великий.
Так.
А я бы попросил дурдом устраивать где-нибудь или оценивать не в судовом заседании, пані Пашковская.
Значить, захисник Татієвич, якщо ви.
Вы понимаете как? Ваша честь, якщо ви не робите порядок здесь, как вам положено по кодексу, то я должен защищать свою честь и достоинство сам.
Значить, ще раз наголошую, таке враження, що ви його.
Пашковская называет дурдомом это, а я называю это судом.
Послухайте, зупиніться, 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 будь ласка. Ну ви ж адвокат, да?
Будь ласка.
Ну не треба дійсно на публіку, чекайте, на камери грати, ви граєте процес.
Да я давно уже адвокат, ваша честь, очень давно.
Якщо ви не згодні, чи ви вважаєте, що захисник Пашковська чимось вас ображає, чи неналежним чином поводить в суді, то ви повинні звернутися до головуючого і сказати: шановний головуючий, зробіть зауваження захиснику Пашковській, а не сперечатися з Пашковською.
Да. Да, ви ж правы.
Скільки часу вам треба?
Ну да, наступного засідання.
З цього судового засідання я виніс такі думки про те, що все ж таки кримінальна справа, яка була порушена мною, та в процесі її розгляду досудового було досить багато різних порушень, які в кінцевому результаті виплили в дане судове розслідування проти мене. Але необґрунтоване заперечення захисту, яке, ну, на мій погляд, лише є переписом обвинувального вироку, а також необґрунтовані підстави для непроведення підтворення, надані адвокатом потерпілого Ящуком. Також незрозумілі відповіді свідків, які опитувалися та які приймали участь у даній справі спочатку як поняті, а потім їх опитували як свідків. Тобто це все в мене викликає лише думки про те, що все ж таки справа дійсно була зроблена таким чином, щоб для мене пред'явити обвинувачення. Але я думаю, що з допомогою наших захисників ми все ж таки переможемо і правда буде за нами. По поводу того, що заявляли, що я якби відмовився там, відмовлявся в участі в проведенні так званих слідчих дій. По-іншому я їх назвати не можу, тому що, по-перше, коли слідчий сказав мені, запросив мене на проведення даної слідчої дії, він не говорив, що це буде відтворення, що ми проводимо відтворення і так далі. Він сказав, що потрібно визначити лише тільки відстань видимості автомобіля ЗІЛ в ближньому світі фар автомобіля «Шевролет». По-перше. По-друге, не приймали участі всі учасники дорожнього руху, всі учасники даної ДТП у цьому відтворенні. І по-третє, коли перед самим відтворенням, коли ми ждали в селі Райгородок всіх учасників, ще там мали хтось під'їхати, до мене підходив Товстуха, який є родичем Надольного, <clears throat> і прямим текстом прямо погрожував мені, що якщо я там не попідписую всіх бумаг, все там як під час відтворення, яке мало проходити, то в мене будуть серйозні питання і проблеми. Якщо я підпишу ці документи, то, соответственно, Відповідно, до мене буде друге зовсім ставлення. І під час проведення через півгодини, через хвилин 40 під час проведення цього, ну, даної слідчої дії, так званого відтворення, знову був присутній постійно там Товстуха, проводив різні виміри і так далі. Тобто, в зв'язку з чим я, ну, просто не мав можливості там об'єктивно, не бачив можливості для об'єктивного проведення цього відтворення і тому відмовився приймати участь в цьому проведенні даної слідчої дії.
В минулому засіданні я просив суд, заявляв клопотання про проведення відтворення обстановки та обставин події, яка відбулася сумного 23 грудня 2011 року. Тому з метою навіть не перевірки, а з метою встановлення істинності, встановлення дійсності того, що відбулося тоді, в той вечір, і я просив провести відтворення тієї обстановки, оскільки у мене, як у захисника, у мене викликають певні сумніви і ті неточності, ті упущення, які були, на мій погляд, вчинені під час досудового слідства. Крім того, були допитані також учасники цієї події, того відтворення, які були в якості понятих і які дали свої покази стосовно того, як відбувалося відтворення. Чому я наголошую на проведенні відтворення? Це, якщо не найголовніша, то одна із головних слідчих дій, які були проведені під час досудового розслідування і на підставі чого базується фактично обвинувачення мого підзахисного. А саме, нам необхідно з'ясувати, в дійсності з'ясувати. Я не буду давати оцінку протоколу, який склав слідчий, це дасть оцінку суд, але я, як захисник, я підтверджую, що, на жаль, там багато є упущень. І саме головне, на підставі цього відтворення експерт дав свій висновок, виніс своє заключення, що водій, який керував легковиком «Шевролет Лачетті», він не мав технічної можливості ні загальмувати, ні об'їхати перешкоду у вигляді ЗІЛа. А тому вся вина в зв'язку з цим і лягає на плечі мого підзахисного. Я категорично не згоден з таким підходом, і я хочу, щоб ми перевірили це Таким чином, на місці події, знову, щоб ми могли звернути увагу. А чи була можливість, як я вже сказав, чи загальмувати, щоб не вдаритися, не в'їхати в перешкоду в вигляді ЗІЛа, чи просто її обминути, об'їхати. Це головне завдання, яке стоїть зараз на порядку денному нашого судового засідання. На даний момент рішення з приводу цього клопотання не було прийняте судом. Було відкладено рішення до наступного судового засідання, яке заплановано нами всіми учасниками процесу на 29 січня. І я маю надію, що тоді так чи інакше зрозуміло, що судом буде прийнято рішення стосовно мого клопотання.